Якщо вам хочеться побачити Франківськ не туристичний, а справжній, зверніть з головних вулиць. Вулиця Труша – маленька, затишна, камерна. Але саме в таких місцях місто відчувається по-особливому.
Ця вулиця – одна з найстаріших у центрі. Колись вона називалася Перекопською, а нині носить ім'я Івана Труша, українського художника-пейзажиста. І здається, якби він тут жив, точно написав би серію етюдів саме звідси. Труша – це не про визначні пам'ятки, а про настрій. Тут усе дихає повільністю. Старі австрійські будинки, тихі дворики, запах кави з вікон. Іноді здається, що тут час зупинився в найкращому сенсі.
Франківськ – місто деталей. І Труша – якраз така вулиця. Вона коротка, але на кожному метрі історія. Старі двері, пошарпані таблички і надписи ще з радянських часів.
Це не локація для гучних подій. Це місце для неквапливої прогулянки, коли ви просто йдете і бачите, чуєте, відчуваєте місто. І це теж Франківськ, один із найщиріших його шматочків.
Вулиця Труша як фрагмент фільму, не для всіх. Але якщо вам близьке, старе, затишне і справжнє, вам сюди.